Населяли люди боги до свідомості космічного Христа. Представник сузір'я Оріон. Суті високого рівня космічної свідомості. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Вчора у медитативному видінні мені ненадовго явилася незнайома раніше небесна суть, схожа на космонавта. Опісля прийшла інформація, що ця суть бажає передати послання і що вона із сузір'я Оріон. У моїй розмові із воїном світла Ізарою виявилося, що та ж сама суть у тій же ж медитації назвала їй своє ім'я – Асун. Так до нас на взаємодію вийшов вознесений владика, учитель Асун. Владика Асун представляє подвійне полум'я нескінченої яє матері Акаші з великого центрального сонця. Він прийшов на землю, щоб допомогти людству у трансформації, що веде до Воскресіння. Втілювався у Дельфах, у Греції разом із матір'ю Акашею. Земними батьками вознесеного майстра Асуна у його першому втіленні були мудрий король Мельхіор у часи Ісуса і королева Алісія, яка є богинею світла. Майстер-учитель Асун навчає і скеровує нас як люблячий батько і показує, що ми є нащадками індивідуалізованої нескінченої я є присутності Бога, Матері Отця Небесного з великого центрального Сонця. Асун представляє свідомість космічного Христа. Слухаємо послання владики Асун.
Я є майстер Асун. Я є майстер Асун, який несе вам, твоїй країні, твоїм співгромадянам, українцям, дуже важливе послання. Я несу вам послання про те, що ви знаходитеся у пункті роздоріжжя. Від цього пункту ведуть дві дороги. Одна з них до істинного світла Творця, інша на манівці. І я усе поясню. Дорога до світла, до Творця – це дорога до свідомості космічного Христа Я є присутності. Дорога, яка веде на манівці, це те, що вам здається істинним, але таким воно не є. Це ваше повернення до поклоніння усім богам, як би ви їх не називали. З усіма богами можна лише взаємодіяти. Треба лише взаємодіяти. А поклонятися необхідно лише Творцеві Абсолюту і йти до нього через свідомість космічного Христа. Дорога возвеличення усіх богів, поклоніння усім богам – це дорога, яка вас роз'єднує. Це дорога, яка відводить вас від вірного шляху і утворює розколювання, духовне розколювання усередині вашого народу. Ви маєте рухатися шляхом духовних вчителів, шляхом Будди, шляхом Ісуса, шляхом усіх вознесених майстрів, владик. Майстрів не таких відомих широкому загалу, як Будда чи Ісус, але які відкрили в собі свідомість космічного Христа. Розкажу вам, українці, історію, момент історії, від повторення якого бажаю вас застерегти. Оріон. Був час, як ви це називаєте, у минулому. У часовій лінії минулого існує подія, коли представники Оріону прибули на вашу планету Земля, яку населяли люди-боги, люди-боги, котрі відійшли від істинного шляху до Творця. Посланці з Оріону прибули на Землю, щоб вказати людям-богам шлях трансмутації. Але нас не почули. Нас не почули, і коли ми побачили, що наші послання не прийняті, люди-боги самі себе покарали. Не представники Оріону знищували людей-богів на вашій планеті. Люди-боги самі через зазнайство, самолюбування, гординю, які відвели їх від Творця, самі привели свою цивілізацію до знищення.
Давай повернемося до того, про що я вже говорив – шлях манівців. Це шлях, який закладає гординю в вас. Ви знаєте, що ви, українці, є представниками людей-богів. Але ви є представниками людей-богів лише у свідомості космічного Христа. Ви не є представниками людей-богів у поклонінні багатьом вигаданим вами богами. Не буду змальовувати того, що може бути. Я розказав історію з минулого і бажаю вас застерегти. Не впадайте у гординю щодо власної вибраності. Не впадайте у зазнайство. Вмійте знаходити зерно істини у полові. Майстре Асун, владико Асун, я можу задати запитання? <laughs> У відповідь звучить дружній сміх. Так, я знаю, що тебе цікавить. Майстер Асун із сузір'я Оріон і Велике Центральне Сонце, як це пов'язано, так? Подаруйте собі весну. Лише протягом тижня і раз у рік, з двадцять першого по двадцять восьме лютого. Мої курси «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» та енергетичні діаманти фіолетового полум'я можна собі подарувати із знижкою десять відсотків. Так, можеш пояснити це детальніше? До тебе я прийшов у видінні і передав запрошення на розмову як представник сузір'я Оріон. А воїнові світла Ізарі я передав інформацію через своє ім'я. Я є представником Оріона. Це означає, що я працюю із сузір'ям Оріон. Оріон представляють суті високого рівня космічної свідомості. Мій контакт із тобою – це наше благородне прагнення освітити вам, українці, істинний шлях вашої духовності. Єднання. Істинний шлях духовного єднання. Владико Асун, а як же ж толерування усіх вірувань, до якого земляни прийдуть у майбутньому? Невже ми не до цього йдемо? Невже ми маємо заперечувати те, що близьке душам інших істот, і нав'язувати те, чого вони не приймають? Ні, не заперечувати і не нав'язувати, а вказувати істинний шлях до Творця. Я вже сказав, можете взаємодіяти із різними богами. Це не відводить вас від Творця. Відводить вас від Отця Абсолюта поклоніння різним богам і більше вшановування їх, ніж Отця Небесного.
Вшанування їх, яке перевищує вшанування Творця. Ось це бажаю до вас донести, від цього бажаю застерегти. Світло, яке веде вас, світло істини Отця Небесного, це шлях космічної христосвідомості. На завершення бажаю сказати. Сен-Жермен. Владика Сен-Жермен не для того приніс вам на землю велике божественне фіолетове полум'я, щоб ви від нього відверталися.